Традиційно ми розпочинаємо з нашого улюбленого питання. Чим же відрізняються тренінги в молодіжному центрі, взагалом, загалом неформальний вид навчання і школа?
Ну, вони мені більше подобаються із-за того, що я розмовляю з кимось, знайомлюся, знаю щось нове. А в школі що? Ти сидиш отакого рівно, думаєш, божечко, але скучно, але я спати хочу, а то я взагалі часом в голові тако тільки баньк, я їсти хочу. А тут що?
А тут ти їсти не хочеш?
Ні. Тут я зайнята, мене розвивають, мене ніколи не катують, слава Богу. <laughs>
Улюблений захід, ну такий, у нас є багато розважальних заходів, а такий з розумних, де ми там сиділи, щось писали, слухали, або може куди ми їздили, тобі, тобі сподобалося.
Угу.
Розказуйте свої враження.
З психологом. І оце як ще колись в бібліотеці було теж.
Да, це теж Аня до нас приїжджала.
Да. І твої заходи.
Це так приємно, боже!
Ну це просто забагато заходів, заходів, я вже не пам'ятаю назву.
Ну да, в мене зазвичай такі заходи, що я всіх тільки напрягаю. Ну, там.
Там просто назви такі, що це прям жесть.
Ну да, проектний менеджмент, свот-аналіз, всі діла. Ну,
Це має бути щось по-крутому.
<laughs> ну да. Добре. Який твій захід взагалі сподобався з тих, що ти проводила, з тих, що хтось з твоїх колег проводив, і взагалі відбувався тут? Для дітей, підлітків, може навіть для старших, може хтось з нас приїжджав.
Тяжко. Це, напевно, буде топ три.
О! Нарешті буде топ три. З Маргаритою не вдалося, був топ один.
Так от, значить, тако буде. Е, життєстійкість. Дальше е, психологічний тренінг з... Ре...
Реальність версус Інстаграм в рамках проекту «Твоє життя, твій вибір два нуль». Добре. Так, переходимо, значить, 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 значить. Переходимо до твого кола оточення. Е, тьфу, не так. Переходимо до е, твоїх знайомих, друзів, тих людей, з ким ти спілкуєшся. І саме до того, як вони ставляться до молодіжного центру, до твоєї зайнятості, того, що ти там розвиваєшся, проводиш заходи і так далі.
У мене мало друзів.
Понімаю.
Ну, в мене є прям... Є такі друзі, які, ну, типу, підтримують, але вони сюди не ходили. Вони там кажуть, займайся чим хочеш, роби, що хочеш. Саме головне, щоб тобі подобалося. Отак. А є одні такі думають, дивляться така, що там забула? Не знаю. Обично я їх така, хай підуть, польот нормальний.
Ну, з, таки, з такими треба коротко.
І ясно.
Да. Волосся не торчить мене? Коротше, Юля, якщо волосся десь торчить, то ти кажеш. Друзі, ясно. Друзів небагато. А батьки?
Ну, батьки мене підтримують. Так само, як і деякі друзі кажуть, хочеш, роби, що хочеш, і так далі. Ну, це добре, що вони мені не забороняють. Я якщо хочу щось нове попробувати, вони мені скажуть, пробуй.
А, а Денис? Як Денис ставиться до того, що ти така, Денис, ти йдеш на захід?
Я до нього так не кажу, я в нього питаюся, Денис, ти хочеш в Кенеберг? Він каже, да, да, да. Все.
О, то значить, значить, значить все добровільно.
Коротко і ясно. <laughs> Да, ну як він сказав, що я його заставила прийти. Такого не було поки що.
Давай поговоримо про болюче. Про стереотипи про підлітків. Те, що тобі найбільше не подобається, що кажуть. Що молодіж нічого не хоче. Ну, це вже це база базована.
Да.
А що таке, ну, що, щось такого подібного або іншого тебе бісить?
Да ти нічого не розумієш. Я в твоєму віці те-то, те-то вже робив, а ти що? Оце прям саме-саме. <laughs> Якщо я скажу свою думку, вони спочатку кажуть, та висловлюй свою думку, не бійся. А в ітозі кажуть, да що ти розумієш? Все. Я думаю, і на що щось сказати ще?
Послухала, послухала, їм легше стало і все.
Да. <laughs> І пішла, розвернулася в комнату.
<laughs> Ну, да. Зараз ми послухаємо про шлях від нашого кочівного заходу в школі. Ми тоді просто так вирішили за один день, що ми прийдемо в школу проводити захід. До того, що Вероніка зараз через рік після того може проводити власні заходи.
Да.
Скоро буде мати свого підопічного молодшого волонтера. Буде навчати, як же ж розвиватися вже буквально з десяти років, а з одинадцяти вже й заходи свої проводити і так далі. Правда? В одинадцять свій захід провести – це шок-контент. Але в молодіжному центрі Кенеберг можливо все.
Все.
<laughs>
<laughs>
Зараз я хочу почути від тебе А. Про те, чому після того заходу тобі це сподобалося. Б. Як ти дізналася про можливість стати волонтером молодіжного центру? В. Чому ти після паузи бути волонтером вирішила вернутися? Бо в тебе ж був такий темний момент в біографії.
Да. В один місяць.
<laughs> Да.
<laughs> Да.
Да.
Зараз почуєш? Ну, тако. В школі мені просто сподобалося, як оце перший захід був, прям на якому я була. В школі, бо там було комфортно і комфортна обстановка, все було добре. Мені сподобалося щось взнавати, а не в школі сидіти тако довбатися об ті книжки, що нічого ти не розумієш, сидиш і riдаєш над цим всім. Ну нічого страшного. Тут можна навчитися всьому.
Школа то святе. Не можна про школу погано говорити.
Неправда. Мені мона. <laughs>
Мені мама вчора сказала, що в мене лице з субтитрами. <laughs> Тобі було комфортно, атмосферненько, все прекрасно.
Да.
Далі, як ти дізналася про те, що можна стати волонтером і чого ти не злякалась волонтерства? До речі, коли е, вся історія починалася зі мною, мені було дванадцять, дванадцять років. Тоді до нас приїжджали волонтери взагалі зі Львова і майже зі всієї України, е, сюди, в Смигу. І на мене казали прибиральниця. Бо волонтери, <laughs> волонтери, <laughs> волонтери приїжджали, нам робили сцену, вони прибирали, вони малювали мурали великі, ті малюнки на стінах. Е, і типу я їм допомагала, це було супер круто, прикольно, поки вони були в Смизі. Коли вони поїхали, і я вдягала футболку БУР, і там було написано «волонтер», мені з гордістю однокласники заявляли, та ти прибиральниця. Да. Тут вже такого не стоїть питання і якогось стереотипу, бо зараз волонтерство стає чим? Трендом.
Да.
Особливо серед, типу, дітей, молоді, це взагалі.
Молоді.
Е, але ми до цього йшли довго, і коли тільки починалося рік тому волонтерство, ще питання модності тренді, тренду не стояло.
Так.
Чого ти вирішила ризикнути і попробувати?
Ну, мені стало цікаво. Тоді, коротше, коли ви про це говорили, мене тоді на тому заході не було. І на слідуючий день, на, чи в той самий навіть, певно, день, чи на слідуючий день мені сказали, що таке є, така штука, мені Маша розказала. Я така, блін, хочу попробувати.
Угу.
От мені цікаво. Ну, я прийшла сюди, заповняла Google форми, розбирала почерк вчителів. Чи Google форми, що там, як не Google форма, це була табличка.
А, таблички. Таблички, да.
Табличка. Е, а, да,
Потім робила реєстраційні списки. Ой, не реєстраційні списки, а Google форми для реєстрації.
да.
А потім я почала робити заходи сама.
Подожди.
А, перерив.
До... Перерив. Зараз буде такий шок-контент від Вероніки.
Це було літом?
Ні, це було весною.
Весною. А, тоді, коротше, почався завал. Просто завал по навчанні, в школі, я не встигала, я, я взагалі просто нічого не встигала. Я, коротше, тоді за той період похудала десь до чотирьох кілограмів скинула. І за те, що я просто не встигала нічого. Я така, стоп. Спочатку я зроблю в чомусь паузу, бо якщо я в оркестрі зроблю паузу, я фіг туди потім вернуся. <clears throat> Да. Я думала, що я все вже більш не вернусь в волонтерство. Але, але,
Пройшов місяць.
да, і я <laughs> через місяць прийшла назад сюди.
Така дивлюся. Вероніка написала. Подождіть. Стоп, що? Я така, Аня, я хочу вернутися. Я така,
Я питала, що можна вернутися.
а, це було питання.
<laughs>
Це, типу, все було в моїх руках, да чи ні? Я така, ну то, ну, типу, боятися вертатися, ну, не треба. У нас є такі волонтери, яким там було теж такий завал, завал, музична школа, там, школа і так далі. Але якщо ви мене чуєте зараз, не бійтеся. <laughs> Якщо що, вертайте. Ну, я не кажу, що там прям все, ти прийшов і ти кажеш, і все, я вернувся. Ні, ну, написати, домовитися.
Мгм.
Я, звісно, може, маю лице з субтитрами, але я не зла тьотя. <laughs> Тут часом.
Да.
Ну, і після того почалося
Почалося...
супер-пупер літо.
Да.
Ми проводили табір. Це було жорстко.
Це було... Це було так тяжко. Коли ти кажеш, прийдіть на точку, а точка – це Віка, яка має розказати вам правила. Вони стоять і втикають в підлогу, шукають точку. Це було саме прям жорстке.
Прямолінійність – це її друге ім'я.
У нас і така крута вечірка була, що всі позавідують.
У нас тоді просто три дня це було Опа Gangnam Style.
Gangnam Style! <laughs> Останній день.
Типа, боже, тут тридцять людей в актовому залі танцює Опа Gangnam Style.
І всі танцюють Опа Gangnam Style.
Він такий, все, що якби ми були на поверсі другому, ми б провалилися під низ, тако, ну, типа,
Да. Або у нас би сусіди отако.
да.
Або...
Подождіть. Розумне, захмарне. Е, що об'єднує нас? Нас одинадцять волонтерів на даний момент. Я дванадцята. Сама головна тьотя. Е,
Ну, ти не волонтер, ти адміністратор.
координатор. Що об'єднує цих умовно дванадцять людей і, ну, давай з тих там фанатів молодіжного центру, е, які три цінності, три характеристики, от, що в нас є спільне?
Досягти того, щоб молодь зрозуміла, що то не якась фігня чи секта, а що це реально корисно І це не скучно, як всі думають, чи ще там щось. Я не знаю, хто що думає, но тут весело. Тут не скучно, ти не сидиш оце за столом і нічого не робиш, слухаєш, що тобі розказують, ти щось робиш, тут всякі ігри і все остальне в такому дусі. Що ще? Е...
Вероніка вміє так розумно говорити.
<laughs> Конечно.
Давай, ще два називай.
Ну, коротше, ми не боїмося ризикувати і пробувати щось нове. Да. Третє, е- ми підтримуємо один одного. Це прям, да. Звісно, часом бувають скандали, але нічого, ми приходимо до одної, да.
Ну, без цього ніяк.
Ну, ми приходимо до одної спільної думки, і ми це все розвиваємо далі.
Угу. О, добре, у нас було вже топ три заходи, топ три фактори, які нас об'єднують. Е, скажи про те, про ті, про ті три причини, які надихають тебе залишатися волонтером, е, організовувати заходи і допомагати молодіжному центру.
Ну, перший це те, що на ті заходи хоч хтось приходить. Навіть якщо буде мало людей, то це хтось цікавиться. І вони хочуть зрозуміти щось і навчитися. А не ай, на що воно мені треба? Не знаю, то і божечко. Е, друге, це завжди весело. Просто ми як створюємо щось, якщо іменно це вдвох хоча б, ну коротше, якщо командою хоч ще з кимось, ну це завжди весело. Це просто реально завжди весело. І третє, навіть не знаю. Ти не сам це все робиш, ти ще там щось цього. Да.
Ти знаєш, що ти не сам, і що навіть якщо тобі хтось скаже, що ти якийсь не такий, то все одно біля тебе ще є десять таких не таких.
Щось не таке. Не слухайте її. Да.
<laughs> Тому це прекрасно. Ну, взагалі, да. Нас всі самозамінні. Наприклад, якщо хтось нас постійно фоткає, в неї є одна, дві, часом три людини, які можуть її замінити. Так само, якщо нема Поліни зробити анонс, це може зробити будь-хто. Звісно, може бути двісті п'ятдесят правок, але ніхто не боїться робити роботу когось, яка ну, яка закріплена за іншим. Бо, ну, ми всі розуміємо, що, ну, наприклад, не, не вийшло прийти, але це треба зробити сьогодні, бо того, що у нас горить дедлайн, от нам прям сьогодні, от прям вже треба. Ну, і всі розуміють, що треба, то треба. Що для тебе означає бути щасливим? Філософія.
Їсти, спати і ще чимось займатися. Бо якщо я буду тільки їсти і спати, Я не можу. Для мене двадцять чотири часа бути в одній комнаті, це вже, я вже котуху їду, я не можу. Я можу.
Ну, коли я така, мені каже,
Не наїджена, не виспана, на тебе все.
да.
Мозги киплять, е, все кипить, ти кипиш, всі киплять біля тебе.
Я пам'ятаю, якось була просто тут тако кожен день, тако субота, неділя, я теж тут. Мені каже: "Аня, тобі треба відпочити".
А це просто невозможно.
А я така,
Якщо ти привик до такого, ти просто не можеш це
да, і я така: "Ну добре, треба відпочити, то треба, щоб хоч з ніг не падати". <laughs> Коротше, я один день така вирішила, все, я лишаюсь вдома. Я виспалась, я наїлась, вже після обіду я не знала, чим зайнятися. <laughs> Бо я привикла, що я сиджу на офісі, і в мене щось там таке, типу, проекти, заходи, навчання, англійська, підготовка до інших заходів, ну, отак от, типу, по кругу, по кругу. А я сиджу вдома, і я розумію, блін, в мене руки чухаються, в мене ноутбук на офісі лежить, а, а як?
щось робити.
А я що, вдома можу просто лежати і нічого не робити, навіть на ліжку нічого не робити, серйозно? Ні, і все, і на другий день я вже була на офісі. Я відпочила. <laughs> Прекрасно. Ну, головне шукати баланс, гармонію, ловити дзен, але, ну,
Все кому як подобається.
да.
Це залежить від людини, не від когось.
Хтось може бути не в ресурсі після двогодинного заходу. <laughs> Згадала один момент. А хтось може працювати двадцять п'ять на вісім, да?
Да.
<laughs> У нас, якщо якийсь важливий захід, то, типу, скільки треба, стільки всі готуються.
Працювати. Да.
Всі. Особливо, якщо це захід такий.
Якщо ти проводиш іменно цей захід, ти прям мусиш.
Да, Вероніка така: "А, ні, я там вчора ще пів дванадцятої додала пару слайдів до презентації, ти бачила?" Я така, що ні. Тоді я вже спала. На цій прекрасній ноті ми закінчуємо наше інтерв'ю з Веронікою і далі ми чекаємо наступного, наступну гостю <laughs> зі списку наших волонтерів.
Да. Волонтерів.
А, тому ваші здогадки в коментарях і до нових зустрічей.
Пока.
Всім пока!